Вітаю вас, дорога церква, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Давайте ми прочитаємо Слово Боже і трохи над ним сьогодні порозмірковуємо. Це післання апостола Павла до Ефесян. Розділ 6, я прочитаю вірші з 10 по 20 включно. Ефесянам 6 розділ з 10 вірша. Нарешті, зміцнюватися Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності дьявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами і зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підперезавшись істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. І за мене, щоб коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелії, за яку я є послом у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як мені і належить. Амінь. Це є Слово Боже. Ніхто і ніколи не стикався з більш серйознішим противником, з яким стикнувся юнак за ім'я Давід. Зріст його врага Голіафа був близько 3 метрів. Його вага, він важив при такому зрісту близько 180 кілограм. На його торсі були вдягнені бронзові обладунки вагою в 5000 сіклів, це близько 60 кілограм. Один спис мав у довжину понад 4 метри і важив близько 14 кілограм. Такі габарити і така зброя робила Голіафа справжнім колосом, супервоїном, бойовою машиною, елітним воїном, проти якого мало що можна протиставити. Як воювати з таким воїном? Людська мудрість каже, проти лома нет прийома, якщо нет другого лома. І так думав і цар Саул. І він дав Давиду свою зброю. Але Давид, коли одяг її, сказав: ні, це не для мене. Забери свої царські консервні банки, я не можу в цій зброї воювати, протистати цьому врагу. І Давид взяв дуже просту, але для нього дуже правильну зброю. Він взяв каміння і пращу. Генерал шестиденної війни в Ізраїлі 1967 року, війни Ізраїля проти коаліції арабських государств, якого звали Моше Даян, сказав: Давид мав ідеальну стратегію і ідеальне спорядження. І того дня Голіаф був дуже здивований і дуже, дуже мертвий.
Ми, друзі мої, брати і сестри, церква, ведемо війну, яка набагато жорстокіша, ніж війна філістимлян проти Ізраїлю, або ніж війна Росії проти України. Ми воюємо з ворогами, які набагато більш спроможні і смертоносні, ніж Голіаф. Як ми хоча б на 60 секунд побачили їх та їхнього генерала Сатану, його світоправителів духів злоби, ми б щодуху кинулися би до Божого арсеналу за озброєнням. І ми мудрим чином, коли так робимо. У післанні до Ефесян, 6 розділу, апостол Павло описує нам стан війни. І він описує, що церква – це є народ, це є люди, які є воїни. І в цьому тексті Павло описує нам 7 елементів зброї християнського воїна. Що це за елементи? Ми читали вже. Це, по-перше, пояс істини, 14 вірш, далі броня праведності, 15 вірш, взуття готовності благовістити мир, 16 вірш, щит віри, 17 вірш, шолом спасіння, 17 вірш, меч духовний і нарешті 18 вірш, молитва духом. Я сьогодні хочу, щоб ми порозмірковували над одним елементом цього дуже важливої зброї. Це 16-й вірш. Я ще раз хочу його прочитати. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Я хочу, щоб ми сьогодні порозмірковували над цим віршом і побачили, яке важливе вчення апостол Павло дає нам тут. І для того, щоб нам зрозуміти, про що Павло нам тут каже, які важливі поради він нам дає тут, ми попитаємось відповісти на три дуже важливих питання з цього вірша. По-перше, що таке віра? Віра, про яку Павло каже тут. По-друге, у чому природа сатанінських спокус, які спрямовані проти християн? В чому природа цих вогняних спис? І по-третє, як використовувати зброю віри для протистояння цим спокусам? Отже, що таке християнська віра? Слово «віра» зустрічається в Новому Заповіті 243 рази. Тільки в цьому післанні це слово зустрічається 8 разів. Ми читаємо про те, що читачі цього послання, адресати апостола Павла, вірують в Христа Ісуса. Це перший розділ, 15 вірш. Це головне, що їх відрізняє від других людей. Другий розділ, 8 вірш. Ми читаємо про те, що ми спасаємося благодаттю через віру. Третій розділ, 12 вірш. У церкві ми вступаємо через віру в Христа. Третій розділ, 17 вірш. Христос вселяється в наші серця через віру. Четвертий розділ, 5 вірш. Нас об'єднує одна віра. Четвертий розділ, 13 вірш. Єдність віри – це головна мета життя християнина. Шостий розділ, 16 вірш. Віра необхідна для перемоги над спокусами.
Шостий розділ, 23 вірш. Мир, любов і віра приходять від Бога Отця і Христа Господа. Давайте ми спробуємо підсумувати біблійне вчення про віру. Коли людина чує Євангелія, і її серце касається Дух Святий, відбувається те, що ми називаємо навернення на Бога. А що таке навернення? Це наша добровольна відповідь на євангельський заклик. Коли ми щиро каємося в наших гріхах і віруємо в Господа Ісуса Христа заради нашого спасіння. Тобто навернення чи навернення до Бога має два важливих елемента. Перший елемент – це в якомусь сенсі негативний елемент, це покаяння. Покаяння – це відкидання гріха, коли ми журимось, сумуємо, ненавидимо і тікаємо від того, що викликає Божий гнів. Це є покаяння. Але другий елемент нового навернення – це віра. Це віра. І здобуття віри – це позитивний аспект нового навернення. Віра, чи спасительна віра – це глибоке посвячення всієї людини всьому Христу. Розумом, серцем, волею віруюча людина приймає Ісуса як свого Спасителя, заступника, покровителя, піклувальника, радника і Господа Бога. І сьогодні ми бачимо, що віра, вона має, спасительна віра, вона має інтелектуальну, емоційну і вольову складову. Розум пізнає істину Євангелія. Він пізнає Бога, він пізнає волю Божу для себе. Він пізнає істину про особливість і справу Христа. Серце погоджується, висловлюючи тверду впевненість. Воля же відповідає довірою, особистим посвяченням Христу і прийняттям Його як єдиної надії на вічне спасіння. Я хочу трохи тут зупинитися. Коли ми говоримо про віру, це дуже важливо, особливо в контексті духовної війни. По-перше, віра має інтелектуальну складову. Що це значить? Знання, істинне знання, знання Святого Письма, Євангелія – це фундамент, це основа спасительної віри. Справжня віра нічого не має спільного з забобонними твердженнями, які заявляють, неважливо, у що ти віриш, головне бути щирим, або не потрібно знати, головне відчувати, що Бог є, і Він тут, і Він тебе любить, і так далі, так далі, так далі. Все це містика. У світі так розуміють віру. Якщо ви відкриєте пошуковий Google і заб'єте туди питання, що таке віра, то на першій же сторінці буде посилання на Вікіпедію, там буде так написано: віра – це визнання чого-небудь істинним, незалежно від фактичного або логічного обґрунтування. Але це не є опис біблійної спасительної віри.
Подивіться деякі тексти. Наприклад, Римлянам 6 розділ 8-9 вірші. Павло каже, ми віримо, знаючи, якщо ж померли з Христом, то віримо, що і жити будемо з ним, знаючи. Ми віримо, знаючи, що Христос, воскресший з мертвих, вже не вмирає. Ще один текст, який описує те, що віра ґрунтується на знанні діл Христа. Це Євангелія, 14 розділ, 11 вірш. Ісус каже, вірте мені, що я в Отце, а Отець мені. А якщо не так, то вірте мені за самими ділами. Ви бачите це, ви знаєте це. Ці тексти показують, що істина служить основою віри. Нам необхідно, як християнам, присвятити своє життя дослідженню Святого Письма, наповненню свого розуму Божою істиною. Ось що означає бути справжнім учнем. Такими учнями були християни з города Берія. Пам'ятаєте, Дії апостолів, 17 розділ, 11 вірш. Про них написано, ці були шляхетнішими від тих, які в Солуні. Вони прийняли слово з усією ревністю щодня, досліджуючи Писання, чи так є воно. Але виникає питання, чи достатньо просто знання фактів Євангелія, чи достатньо просто знання Слова Божого? Написано в Післанні Якова, 2 розділ, 11 вірш, і біси вірують. Знаєте, чого вони вірують? Бо вони знають. І біси вірують, і тремтять. Для того, щоб наша віра була спасительною, крім інтелектуального знання фактів віри, нам необхідна ще і згода нашого серця. Це другий елемент віри, спасительної віри. Перший – знання, другий – згода серця. Це є другий фундаментальний базовий елемент віри – згода серця. Віруюча людина не тільки знає істину, вона всім серцем приймає істину, яка відкрита в Писанні. Вона розуміє, що це про мене, і це для мене. Я хочу навести вам два приклади із Нового Заповіту, які дуже красочно ілюструють цю істину. Перший приклад знаходиться в Євангелії від Матфія, 21 розділ, 25 вірш. Ми читаємо, Ісус запитує фарисеїв. Він каже, хрещення Іоаннове звідки було? З небес чи від людей? Вони ж міркували між собою. Якщо скажемо з небес, то він скаже нам, чого ж ви не повірили йому? Бачите, вони все прекрасно розуміли. Вони знали, дуже добре знали. Вони мали інтелектуальну складову, але вони не мали згоди серця. Другий приклад знаходиться в Євангелії від Марка, 10 розділ. Це історія сліпого Вартимея. Пам'ятаєте, він так само знав, що через місто йде Ісус. Але він не просто хотів знати інтелектом, що він зцелитель чи спаситель. Вартимей скинув з себе всі норми пристойності.
Він на помацки поповз за Ісусом і став кричати: «Ісус, син Давідов, помилуй мене!» І історія закінчується дуже чудово. Ісус каже йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». Чуєте? Чого не вистачало фарисеям, що було у Вартимея? Знання? Ні. Згоди. Але згоди не буває без знання. І у фарисеїв, і у Вартимея були знання, але у Вартимея була ще згода. Отже, віра насамперед – це знання, по-друге, віра – це прийняття від усього серця, це згода серця. І по-третє, справжня спасительна віра, про яку Павло каже тут, це довіра, це абсолютна і повна довіра Богу. Це третій фундаментальний аспект і елемент віри. Справжня віра не зупиняється на знанні та згоді, вона йде далі. Віра, що спасає цілком, повністю покладається на Ісуса Христа як на джерело, зміст і виконавця нашого спасіння. Така віра говорить, усе ним, від Нього і для Нього. З Павлом вона каже разом, але що для мене було надбанням, то я визнав ради Христа за втрату. І взагалі я усе визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа. Філіппійцям 3 розділ 6 по 9 вірші. Ця віра в Богих духом, які ввіряють себе цілком в руки Христа. Ця віра 11 розділу післання до євреїв, віра Авраама, Адама, який приніс найкращу жертву, віра Еноха, який ходив з Богом, віра Ноя, який побудував ковчег, коли всі сміялися над ним. Це віра Авраама, який пішов, куди наказав Господь, який жив в чужій країні, який чекав на обітницю 30 років, який принос Господу саме цінне, що він мав, свого сина. Це віра Йосипа, з яким був Бог, і в домі Потифара, і в в'язниці, і в палаці. Це віра Мойсея, який відмовився від слави Єгипту заради ганьби Христа. Це віра Ізраїлю, який перейшов Червоне море. Це віра людей, які служили, ходили, будували, жертвували, плакали, віддавали і отримували сторицею. Друзі, от що таке віра. Справжня, спасительна, сильна, переможна віра – це віра, яка будується на знанні Бога і Його обітниць. Це віра, яка має згоду серця. Це віра, яка довіряє цілком і повністю покладає себе на алтар Богу. Я хочу запитати вас, чи маєте ви таку віру? Справжню віру, яка включає і знання, і згоду, і довіру. Все інше – це або невіра, не спасительна віра, або віра неповна, віра хвора, віра, яка не здатна захистити вас, нас від вогняних стріл лукавого. Але є ще одне важливе питання. Це друге питання цього тексту.
Як ми з вами повинні, яке ми сьогодні з вами повинні розглянути, в чому природа сатанинських спокус, від яких спасає нас така віра? В чому ж природа сатанинських спокус? Павло каже в 16 вірші: «Візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого». Можна про це багато говорити, але я хочу сьогодні вам показати як мінімум два типи дьявольських стріл, які націлені на наше серце. Перший тип, і це не всі стріли, але тільки два таких типу. Перший тип стріл, які направлені на наше серце, це стріли болючі, болючі стріли. Є стріли болючі, стріли, що завдають людині страждань і викликають сльози. Такими стрілами можуть бути неправдиві звинувачення, якими сатана, наш ворог і наклепник Божих дітей, кидає християн. Прикладом тому може бути біблійна історія Іова. Сатана – ворог. Він ходить всією землею і обходить її. Іова, перший розділ, 7 вірш, другий розділ, другий вірш. Він шукає вірних Богу людей. Якщо ви вірна Богу людина, брати і сестри, я не хочу вас зараз опечалити, засмутити, але сатана вас бачить. Сатана вас бачить. Його стріли вже спрямовані в ваше тіло і ваше серце. Сатана наклепник. Він приходить до Бога, щоб звинувачити обраних Божих. Ми це бачимо в книгі Іова, перший розділ з 9 по 11 вірші і другий розділ. Дьявол може використовувати інших християн для того, щоб обмовити, принизити і зруйнувати віру інших християн. Він заштовхує віруючих лобами одних з одним, як кулі на більярдному столі. Стріли сатани – це, по-перше, це стріли відчаю, страху, недовіри, зневіри, сумніву. Ця робота наклепника знищила багато, багато душ. Але є ще один тип стріл, набагато, набагато небезпечніші. Це стріли спокуси та зваби. Є стріли болячі, а є стріли спокуси. Да? Ці стріли приємні для нашої плоті. О, у кожному з нас є похоті, які легко розпалити. Чи це тільки про мене? Про кожного з нас. Достатньо лише найменшого полум'я. І ми перетворимось на ревучий вогонь. Тому нас атакують розпечені стріли чуттєвості, стріли принизливих пристрастей, димлячі стріли матеріалізму. І ми так легко запалюємося, тому що ці стріли подобаються нашої грішної душі.
Можемо побачити багато текстів, прикладів, приклад того, як пали наші прабатьки Адам з Євою. Зауважте, що їхньому падінню предшествувала длинна історія, да, довга історія спокуси, і вони взяли з радістю цей плід, бо в їхньому серці ця спокуса знайшла місто. Дітрих Бонхьофер у своїй книгі «Спокуса» описує, як діє спокуса такими словами. Послухайте. Бонхьофер каже, з нездоланною силою бажання опановує тіло. Байдуже, що це? Сексуальне бажання, чи честолюбство, чи марнославство, чи жага помсти, чи любов до слави і влади, чи жадібність до грошей. Радість у Бозі гасне в нас, і ми шукаємо всю свою радість у творінні. В цей момент Бог стає для нас абсолютно нереальним. Він втрачає будь-яку реальність, і тільки бажання творіння залишається дійсним. Бонхьофер каже, сатана тут наповнює нас не ненавистю до Бога, а забуттям Бога. Збуджена таким чином похідь огортає розум і волю людини найглибшою темрявою. У нас забираються здібності до ясного розпізнавання і прийняття рішень. І виникає питання, чи справді те, що бажає моя плоть, є гріхом у даному випадку? Чи справді мені не дозволено та й не очікується від мене зараз тут, у моїй конкретній ситуації, догоджати бажанням? Саме тут усе всередині мене повстає проти Слова Божого. Отже, друзі, ми побачили, що таке справжня спасительна віра, яка нам потрібна. Ми також побачили дуже коротко, які стріли сатана направляє в наше серце. Його стратегія нам знакома. Ми знаємо, як він діє. Але ще одне важливе питання. Як використовувати зброю віри для протистояння цим спокусам? Ще раз прочитаємо 16-й вірш. Павло каже, понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. Зверніть увагу, що тут Павло не закликає нас наказувати сатані забиратися геть, <laughs> да? Зв'язувати темні сили, здійснювати молитовні марші, стояти на кордонах, організовувати пауер-евангелізації, роздавати Духа Святого піджаками, виганяти бісів настановами, да, і здійснювати іншу безглузду діяльність. Всі ці дії ніяк не заважають сатані здійснювати свою злу роботу. Ви справді запитаєте, чому? Тому що все це воїнство не згідно з Біблією, а згідно з переданнями людей. Павло же каже, візьміть щит віри, підійміть його високо. Ваша віра – це ваша найсильніша і всесвіті зброя. 1 Івана, 5 розділ, 4 вірш. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це що?
Це наша віра. 1 Петра, 5 розділ, 8-9 вірші. Петр каже: будьте тверези, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого ж поглотити. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же страждань страждають, з тих самих страждань зазнають і ваші брати у світі. Протидійте йому твердою вірою. Є люди, які вірять у свою віру, або вірять у те, що все буде добре. Вони кажуть в своєму серці: просто вір, і все у тебе вийде. Да? А коли не виходить, кажуть, у тебе не вийшло, бо було мало віри. Таким чином, вони об'єктом віри роблять власну віру. Це цікаво, але це язичництво. Це язичництво. Об'єктом віри, що спасає і приймає, має бути Бог і Його Слово. Пам'ятаєте, що написано в книзі Приповісті, 30 розділ з 5 по 6 вірші? Мудра людина каже: усі Божі слова випробовані вогнем. Він охороняє тих, хто його має в пошані. В другому перекладі, він є щит для того, хто має його в пошані. Не додавай до його слов нічого, аби він тобі не докорив і ти не став неправдомовним. Якщо правда те, що ми казали вище про віру, спасительну віру, що віра – це насамперед знання, по-друге, віра – це згода, і по-третє, віра – це довіра, то для того, брати мої сестри, щоб протистояти сатані та його дьявольським спокусам, християнину потрібно зміцнювати таку віру. Я хочу дати вам наприкінець декілька порад. Поради для практичного застосування по цій темі. Ще раз прочитаємо 16 вірш. Павло каже: понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. По-перше, друзі, закрийте свій розум від цього світу. Максимально закрийте свій розум від цього світу. Яка ваша віра? І що її годує? Чим годуєте ви своє серце кожний день? У нас в Вінниці в семінарі також є факультет душопікунства. І ми дали нашим студентам домашнє завдання, щоб вони провели впродовж 2 місяців декілька зустрічей в своїй церкві з християнами, які знаходяться в кризисних ситуаціях, душопікунські зустрічі. І одна сестра свідчить про те, що у неї з'явилася дуже непроста подопічна. Ця подопічна залежна від дуже звабливого гріха. Вона живе в похоті. На запитання, чим вона живить свою душу, Вона відповіла дуже природною відповіддю. Вона читає Біблію і молиться десь максимум 10 хвилин в день, але дивиться соціальні мережі в телефоні 8 годин в день. І це логічно, що вона не зможе протистояти похоті і стрілам лукавого. Якщо ви не годуєте свою душу Словом Божим, а годуєте звіра свою похоті, то ви впадете. Це логічно. Знайте, що якщо ви впали і стріли лукавого вразили ваше серце, то в більшості випадків це сталося тому, що ви опустили щит своєї віри. Закрийте свій разум для міра. Обмежте час, який ви проводите в соціальних мережах. Подумайте, які фільми, чи книги, чи музику ви слухаєте, читаєте, чи дивитесь. Це перша порада. Закрийте свій разум для цього світу. Друга порада. Відкрийте свій розум для Божої істини. Наповняйте свій розум і серце Писанням. Друзі, майте графік читання Біблії. Регулярно відвідуйте церкву, якщо ви не пастор чи не служитель, але будьте в церкві з народом Божим, будьте частиною Божої роботи в всьому світі. Погоджуйтесь з Божою істиною. <clears throat> Що це значить? Ведіть щоденник, у який ви будете записувати те, що Бог вам сказав у своєму слові на протязі дня. Моліться на підставі того, що ви прочитали. Колекціонуйте біблійні вірші, біблійні обітниці, біблійну настанову для себе в вашому ежедневнику, в вашому молитовному дневнику. І наприкінець прийміть рішення слідувати Слову і довіряти цілком Богу. Почніть бути в церкві служителем. Займайтесь служінням, наставляйте других християн, допомагайте їм мати сильну віру. Друзі мої, я хочу закінчувати. І наприкінець хочу вам дати той великий заклик, який Павло дає нам тут в цьому вірші. Підніміть високо щит вашої віри. І будьте переможником, а не переможеним. Так? Амінь. Давайте помолимось. Боже наш, ми дякуємо Тобі за цей день, за привілегію, ми маємо бути тут разом, в домі Твоєму, в церкві, і читати Твоє Слово, і розуміти те, що Ти нам кажеш. Боже, ми дякуємо Тобі за Духа Твого Святого і за віру, яку Ти дав нам, і яка є віра істина, віра збудована на Твоєму Слові. Ми дякуємо Тобі за пізнання, за серце, яке Ти дав нам відкрите для Твого Слова, за можливість довіряти Тобі і слідувати за Тобою. Боже, молю Тебе за те, щоб Ти благословив братів і сестер, робітників семінарії, студентів семінарії, щоб кожен із нас був прикладом настоящої віри. І коли прийдуть спокуси, коли прийдуть труднощі, які сатана дає нам на нашому путі, на нашій дорозі, поможи нам бути переможниками. Амінь.